В Україні з 1 листопада зросла вартість оформлення паспортів, ID-карток та закордонних. Подорожчання відбулося відповідно до постанови Кабінету Міністрів.
Вартість виготовлення ID-карток в нетерміновому режимі буде коштувати 450 гривень, в терміновому режимі буде коштувати 820 гривень. Стосовно закордонних паспортів, їх вартість також подорожчала. Терміновий паспорт коштує 1496 гривень. Так. Нетерміновий паспорт закордонний на даний час коштує 856 гривень.
В Чернігові оформити паспорти можна у ЦНАПі та обласному управлінні Державної міграційної служби. Однак, якщо виготовлення ID-карток відбувається без затримок, до 20 робочих днів зазвичай і до 10 при терміновому замовленні, то закордонні паспорти навіть термінові доводиться чекати щонайменше 2-3 тижні. Також бажаючі оформити біометричні документи у ЦНАПі мають записуватися через його сайт одразу після півночі. Настільки великий ажіотаж.
Як тільки наступає 24:00, сервер технічно оновлює сутки, додає плюс один день. І цей день люди чекають, оновлюють сторінку, і буквально там в перші 15-20 хвилин, ще місяць-півтора це було 5-10 хвилин, проводять запис. Залишок суток пише: немає вільної дати для запису.
Окрім цього, з 1 листопада зросла вартість оформлення та обміну посвідчення біженця, проїзного документа біженця, посвідок на тимчасове і постійне проживання, посвідчення особи без громадянства для виїзду за кордон та картки мігранта. Наразі ці документи можна оформити тільки в обласному управлінні Державної міграційної служби.